Вітаю вас у громадській приймальні. Минула 24-та річниця виведення афганських радянських військ з Афганістану. Пам'ятна хода, покладання квітів загиблим на цій війні. Так традиційно щороку спільнота згадує та вшановує земляків, учасників афганських бойових дій. А як загалом опікується держава ветеранами та сім'ями загиблих, нам розкажуть гості програми, голова обласної організації Української спілки ветеранів Афганістану Микола Ражик та його заступник та депутат обласної ради Віталій Грицак. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Доброго вечора.
Шановні гості, майже десятилітня війна забрала чимало життів, але найбільше серед росіян та українців. А скільки наших земляків не повернулись додому?
Додому не повернулося 102 наших земляка, загинули там на тій війні, в цинкових гробах прийшли, і два безвісті зникло. Миколайчук Микола і Банацький Микола з Костопільського району, і Миколайчук з Корецького району. Втрати такі. Ну, стали інвалідами, вже як війна закінчилась, було 55 чоловік, але втративши там здоров'я, хлопці от отримують групу інвалідності, втрачають здоров'я, вже близько 250 чоловік мають групу інвалідності.
Ну і потрібно, мабуть, ще <clears throat> зазначити, що окрім <clears throat> загиблих воїнів під час цієї війни, за ці 24 роки вже відійшло в потойбічне життя набагато більше, вже понад 200 наших бойових побратимів у мирний час. Тобто
Через шкоду, завдану їхню здоров'ю, правда? Чи там під час поранень, в тому числі.
в тому числі і через шкоду завдану здоров'ю хлопці мали поранення, хворіли, ну і життя вносить свої корективи. Вже ми приходимо до більш зрілого віку. Якщо ми були солдатами, нам було 18-20 років, а треба згадати, що ще були офіцери, яким було там від 22 до 45 років. Тобто життя вносить свої корективи, і, на превеликий жаль, нам часто приходиться проважати в останню дорогу наших бойових побратимів, які померли.
А от у якому віці ви потрапили в Афганістан? Розкажіть, будь ласка.
18 років, 18 років і 6 місяців, 16 лютого 80-го року, рівно 300 років назад, я попав в Афганістан. Молодий хлопець, що я бачив, вчив, навчався в ПТУ, працював в ПМК, попав в хірургську бригаду, потім нас Мукачево, 7 днів в Термезі, 20 днів потримали нас, трошки підучили, дали техніку нову. Ми війшли через понтонний міст, через річку в Афганістан. І буквально через 2 дні втрата перша, не вміли поваження з зброєю, наш однополчанин трошки підучив, зразу загинув.
Ну, так як ви сказали, трошки підучили.
Перша втрата наша була, це не вміли впровадження за зброєю. Гралися хлопці. А потім пішла війна.
Я хотів би <clears throat> додати Микола Панасовича, сказати, що в цілому рівень фахової підготовки солдат для ведення бойових дій бажав бути кращим, якщо говорити скромно. На власному прикладі скажу, що <clears throat> я пройшов підготовку у Радянському Союзі, в Туркменістані, двохмісячну підготовку, якщо її можна назвати такою. За цей період часу вистрілили всього-навсього 18 патронів і показали не радіостанцію, вірніше радіостанцію Великої Вітчизняної війни, яка давним-давно не була на озброєнні у військах. І коли попали у бойову військову частину вже на території Республіки Афганістан, зрозуміло, там інше було озброєння, інша була техніка, і приходилося опановувати уже оці знання зразу під час бойових дій.
На ходу, так би мовити.
От, мабуть, і цим можна і обусловлювати, що були і ті втрати, які можна було би не допустити. Тобто рівень фахової підготовки бажав бути кращим.
Ну а чому так? Це був такий свідомий підхід до відбору солдатів?
Ну, був загально прийнятий прийом на дійсно військову службу. Одна частина солдат проходила підготовку в навчальних центрах, де піврічна була підготовка, де більш складні військові спеціальності, наприклад, механіки, водії бойових машин піхоти, оператори, наводчики. А якщо прості мотострілки, то це двохмісячний курс навчання. Хорошо, якщо він проводився ще в повному обсязі, а в моєму випадку ми вкладали дерн на територію військової частини, що прилетів командуючий округом і побачив, яка хороша територія на території цієї навчальної бази, де готували солдат на війну. От, мабуть, це те, що призводило до неякісної підготовки наших воїнів, які відправлялись в подальшому для виконання цих обов'язків.
Я перерву нашу розмову, щоб залучити глядачів, які можуть телефонувати у студію за номером 23 2016 і задавати питання нашим гостям. Віталій Миколайович, а в скільки ви років потрапили?
Я, так як і Микола Панасович, призвався в 18-річному віці. Я закінчував Рівненське технічне училище номер 1, зараз це ліцей на вулиці Млинівській, і проходив практику на Харківському заводі «Серп і молот». По закінченню на наступний день я отримав виклик в військкомат, а вже на наступний день був призваний у Збройні сили, при цьому додому відправивши телеграму, що не пишіть, пішов в армію. Повідомив про місце проходження служби пізніше.
Оце ви так поставили батьків до відома. А я перепрошую, у нас є вже дзвіночок.
Це так.
Доброго вечора, ви в ефірі.
Алло, доброго вечора.
Алло. Алло.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Пане генерал, ви балотувалися депутатом Верховної Ради. Скажіть, пожалуйста, як ви раніше були депутатом обласної ради, ви за село думали? Як ви ж почали балотуватися депутатом Верховної Ради, вспомнили за село. Село сьогодні вимирає. Це перше питання. І друге питання. Скажіть, пожалуйста, скільки потрібно працівників зв'язків з громадськістю і званні не менше подполковника? Яка зарплата їхня?
Не зрозуміло друге запитання.
<clears throat> Ви можете повторити питання друге? Все?
Угу, все.
Добре. Ну, якщо так можливо об'єднати, то давайте, якщо ви зрозуміли.
Алло.
Ну, я би не чітко поставлено і перше, і друге питання, так і так.
Ну, оскільки тема нашої розмови – це річниця виведення радянських військ.
Ну, але ж я
Угу.
попробую відповісти на першу частину запитання. Так, я обирався по 28-му мажоритарному округу, це Рівненський район, від Квасилова до села Ходосів. Я народився і виріс в селі, відповідно знаю <clears throat> життя на селі. Коли я закінчив проходження служби в Міністерстві органів внутрішніх справ, розуміючи і знаючи життя на селі, я балотувався і був обраний там. На сьогоднішній день, якщо говорити до життя на селі, воно є тяжким. Перше питання, що турбує всіх жителів району, це працевлаштування, ну і соціальна сфера. Стараюся у обласній раді відстоювати ті питання, які турбують селян. Це якщо говорити коротенько першу частину заданого запитання. Ну, але воно, власне, не стосується теми нашого ефіру і розмови.
Тема нашої нинішньої розмови.
Друге запитання щодо військовослужбовців, я його до кінця воно не зрозумів.
Тоді не будемо.
Мабуть, і не буду відповідати.
А, до речі, доводиться відстоювати от в обласній раді от питання, проблеми, які болять афганцям.
Якщо
Давайте тоді до цього дійдемо.
так зрозуміло, і є на території і мого виборчого округу наші бойові побратими, які живуть і працюють там. Ми допомагали, наприклад, нашим бойовим побратимам у лікуванні. От є в нас голова Рівненської районної організації Ромер, який хворів, ми допомагали і об'єднувалися, <clears throat> збирали кошти на лікування.
Ну, займаємося, сприяємо їх, зрозуміло, не залишати, адже мені вони доволі близькі, тому що я разом із такими ж хлопцями пройшов ту афганську війну, і кому, як не мені, зрозуміли їхні ті проблеми, які вони мають на сьогоднішній день.
Тобто намагаєтесь не залишати у біді і коли дійсно потрібна допомога.
Допомагаємо у вирішенні питання оздоровлення у нашому госпіталі, Клеванському госпіталі учасників і інвалідів Великої Вітчизняної війни. Там вже Микола Панасович чуть пізніше скаже, скільки ми оздоровили.
Ну, про це я би хотіла трошечки пізніше.
Так.
Все-таки давайте повернемось до початку, от пригадаємо те, що було. Ми з вами зупинились на тому, як ви потрапили до Афганістану. До речі, чи якось могли вплинути солдати на те, що поїхати, не поїхати, відмовитись?
Ну, я би сказав би, що якщо <clears throat> військовослужбовець прийняв присягу,
Ну, я розумію, відповідь очевидна, але.
Ми присягу приймали.
він зобов'язаний її виконувати. За період навчання в навчальному центрі, де я проходив, тільки із моєї роти, тільки двоє не попали на цю афганську війну. Один із наших солдат захворів і був відправлений на лікування, а в подальшому був комісований. Інший, він був одружений, народилася друга дитина, а ми знаємо, що <clears throat> у солдат, яких є двоє дітей, вони звільняються від проходження військової служби. Ну, на той період часу було так. І дружина народила другу дитину, і він був звільнений в запас, так як це було підставою для звільнення.
Ну, от, власне, коли вас призвали, от які були ваші відчуття? Вам хотілося, вам було страшно, ви усвідомлювали, що можете не повернутися? Ну, юнацький вік, максималізм, звичайно.
Зрозуміло, зрозуміло, тому що коли ми стояли на границі в Термезі, в степах, чи в пустині точніше, то нам говорили, там же є втрати. І коли ми побачили, що вертольотами везуть, говорять, це цинки везуть.
Ви були ще не там, але вже ви.
Та, і був мандраж. І коли нас вишкіл построїли всіх і говорять, хто трусить, виконують військовий обов'язок, шаг вперед. Хто ж піде? Справа в тім, що ми присягу приймали, ніхто не хотів на ту війну йти. Були хлопці, які хотіли, які з дитинства мріяли війною, офіцери. Але ми в мирний час жили, і слово війна було страшнувато. По телевізору це одно було, дивіться. І коли ми війшли туди і відчули перші втрати, біль втрат, але що нам було там краще, що ми згуртувалися.
Ну, але ви знали, що це за війна, проти кого, проти чого вона ведеться?
Пліч-опліч.
Я хотів би зазначити, що в радянські часи доволі непогано працювала ідеологічна машина. І всіх солдат-офіцерів налаштовували на виконання військового обов'язку і на виконання тих завдань, які ставилися командуванням перед тою чи іншою частиною.
Без з'ясовування причин.
Щодо Причини. Ми всі знали, що ми йдемо, для нас випала велика честь виконати свою місію, виконати інтернаціональний долг,
Перед батьківщиною.
Обов'язково.
обов'язок. Яке було сприйняття? Сприйняття по-різному. Бачити війну по кінофільмах і чути із розповідей – це одне. Власне сприйняття – це зовсім інше. Я хотів би зазначити декілька таких психологічних моментів. Кожна людина переносить ті чи інші події, сприйняття її по-різному. Але час зглажує все, час вирівнює. Якщо на перші дні, перший місяць одні боялися, і це було видно зовні, інші переборювали ці відчуття внутрішньо. Треті не розуміли, що відбувається. Через місяць, півтора-два, практично всі були в одних умовах, власне, зовні це не виділялося. Тобто можна говорити про те, що люди усвідомили, де вони знаходяться, що стоїть попереду них, які можуть бути наслідки. І, зрозуміло, включалося тоді і зовсім інше мислення, опановували вже військову техніку, військову майстерність і ставали чітко виконувати ті завдання, які ставились. І вже була доволі боєздатні хлопці, які виконували завдання, які покладалися на них. Тобто можна сказати, що через певний період часу вже ставали фаховими військовими і дійсно бойовими солдатами.
Ну, але коли ви дізналися, що от настає період от уже виведення радянських військ, якими були ваші от відчуття?
Ну, я пам'ятаю добре цей день. Ми зібралися керівники обласних організацій.
Тобто відчували, що це вже все, кінець?
Так, і зібралися в Севастополі. Тоді був центр військово-патріотичного виховання молоді на Україні, в Севастополі якраз, місті Герої. І пряму трансляцію дивилися. І ми дуже раділи, тому що, ну, і плакали хлопці, тому що війна закінчується, наші брати не будуть там гинути. Вже почали усвідомлювати, що ми втягнулися в цю війну, вона вже нам не потрібна і для держави, і для батьків, і для нас самих. І дуже раділи. Ви знаєте, таке відчуття було радості, обнімалися. Ну, як День перемоги для ветеранів, то для нас було той день. Я дуже добре пам'ятаю цей день, 15 лютого 89-го року.
Пам'ятаєте?
В моєму житті це особливий день.
А ми пам'ятаємо.
Я поясню чому. Те, що ми чекали виводу військ, це дійсно так.
Коли ми попали в військову частину, а військова частина, в якій я проходив службу, була на території, на окраїні міста Кабула, і ми тішили спочатку себе думкою, що повинні поміняти місце дислокації полку, і нібито буде виводитись в Радянський Союз. Спочатку ми себе тішили цією думкою, а потім зрозуміли, що такого не відбудеться. Я 15 лютого 1989 року був студентом Українського інституту інженерів водного господарства, жив в гуртожитку. І ми дивилися, в мене в кімнаті, я вже був одружений, в мене в кімнаті був кольоровий телевізор, і ми, мабуть, десь студентів 20 дивилися новини, і вони були розширеними новинами, і показували вивід військ з Республіки Афганістан. Окрім того, для мене пам'ятний цей день, тому що 15 лютого 1989 року в мене народився син. І я кожен рік святкую подвійне свято, ну а взагалі воно потрійне свято, бо ще є свято Стрітення, це велике
У вас подвійне свято.
Стрітення Господнє, так.
релігійне свято. І я думаю, що не дивлячись на те, що на той час це була комуністична держава, не просто так підбирався і цей день поєднання і релігії, і підбирався цей день неспроста.
Угу.
Це, власне, на мою думку, я не знаю, чи дійсно історії формування цієї дати. Так що цей день в мене особливо пам'ятний, тому що доля мене нагородила, дала і життя, вижив на тій афганській війні і ще отримав велику нагороду, народився син.
Ви зауважили попередньо про комуністичну ідеологію. Так, оцінювалась війна по одному, а от як зараз, якою зараз є оцінка протистоянню радянських військ моджахедам? От є якась одностайна думка? Потрібна вона була чи не потрібна була?
Існують різні думки. Одні висловлюють, що не потрібно, але немає вже тієї держави, яка була на той період часу. Якщо дивитися з точки зору геополітики тієї держави, яка існувала, мабуть, інтерес геополітичний був у тій державі. Якщо не були там радянські війська, були б війська іншого блоку. Так що інтерес був.
Тобто і зараз важко сказати.
На сьогодні можна по-різному трактувати, але я хотів би так поінформувати і вас, в тому числі, що існує ще думка самих жителів тієї країни. Я дивився фільм і спілкувався із бойовими побратимами, які були, це дві людини, один командир дивізії, один командир полку, які були 4 роки тому місяць провели на території Афганістану і зняли фільм. І брали інтерв'ю у жителів цієї держави. Непроста думка. Одні висловлюють, що, мабуть, не потрібно було, щоб Радянський Союз вводив війська, але в основному звучать дуже теплі і хороші слова в адресу радянських воїнів, які перебували на тій афганській війні. Адже, окрім військових дій, які проводились там, вони і багато зробили хорошого і доброго для мирного населення. Тобто існує двояка думка, і пройшов час, і вже можна більш об'єктивно оцінити. Можна сказати, що про наших хлопців там знають, пам'ятають, і відгуки на сьогоднішній день не є самими поганими.
А якими є соціальні пільги та гарантії, які от ці воїни, учасники от отримують нині? Чим, власне, займається ваша організація? У нас залишилось не так багато часу, хотілося б, щоб ви це озвучили. Микола Панасович.
Ну, наша організація займається соціальним та правовим захистом наших членів організації, надає всебічну допомогу, в першу чергу морально надаємо, тому що матеріально немає такої можливості надати. Але
Тобто і досі є потреба у моральній підтримці і у реабілітації?
так, тому що, в принципі, психологи не працюють з нашими хлопцями, як брати в Америці, в других європейських країнах, от зараз після Афганістану, там їми займаються, є спеціальні центри, якими займаються. У нас, ну, просто якщо до психолога запишешся, з тобою поговорити. Розумієте? Ну, а наша організація, ну, створили ми її ще в 88-му році, до речі, буде 25 років в березні, як ми створили цю нашу організацію. Ми об'єдналися, щоб захищати свої права. Ну, які пільги зараз є? Ну, для учасників бойових дій там 75% комунальних послуг, для сімей загиблих померлих 50% всього. Тим більше для сімей померлих, що треба прив'язка була смерті, що він помер, той інвалід війни чи просто учасник бойових дій, який був на війні. Прив'язка треба, це треба через комісію, це волокіта така. І то є доказати, тоді буде більше пільг, там, і більше пільга для дітей, для вступу і все таке інше. Пільги невеликі, але саме соціальне таке найбільше питання, яке
Чи в бюджетах щороку закладається певна сума, і, вірніше, вона закладається, але чи вона не зменшується?
обов'язково заклад. Ні, вона не зменшується. Слава Богу, не зменшується. Я хотів би про інше сказати, про соціальну захищеність наших хлопців. В першу чергу це безробіття. Я вам скажу, що на селі 90% вони безробітні.
Тобто вони не можуть знайти себе.
Колгоспів нема, радгоспів нема. Хто пару чоловік підприємців, робити нема де. В місті теж 50% у нас хлопців безробітні. І саме гостра проблема – це ж забезпечення житлом. Ну, більше 400 чоловік в області проживає безквартирних. Ну, які.
Перерву нашу розмову, є дзвінок. Доброго вечора. Добрий вечір, ви в ефірі.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Я хотів би звернутися до пана Ражика з таким питанням. Де він, чи є він інвалідом? Якщо інвалідом, то де, коли і як став, при яких обставинах? Хай скаже, будь ласка, дякую. Спасибі велике.
А особисто до мене, я в серпні 80-го року отримав поранення, перехворів Боткіна, втратив здоров'я. Ну і по ці всі пережиті за роки, за 20 місяців з половиною в Афганістані, наклалися, так сказати, відпечаток на мою долю, на мене. Ви знаєте, що я би краще не мав би тої групи інвалідності, третя, до речі. Якщо ви не знаєте, третя група інвалідності має, я вже 13 років. Ну і, але все одно, сам маючи групу інвалідності, міг би лежати, як то говорить, і плювати в потолок, я допомагаю іншим. Вже більше 25 років.
А скажіть, будь ласка, наскільки якісним є лікування інвалідам, ветеранам?
Ви знаєте, ну, лікування, прекрасне лікування у нас для ветеранів – це Клеванський госпіталь для учасників та інвалідів Великої Вітчизняної війни.
Тобто там приймають без проблем.
Без проблем.
А санаторно-курортне лікування?
Я думаю, санаторно-курортним тяжко, тому що треба ставати в органах соціального захисту на чергу, і путівок небагато. Я думаю, що процентів 6-7 найбільше забезпечується від потреби. А хто 2 роки не був, заяву написав, то там компенсація буквально 300 гривень. Там невелика.
На рахунок житла ви попередньо говорили, скільки все-таки от стоїть в черзі?
За житло. Я думаю, що найтяжче для нас це проблема житла. По області, я ж говорю, десь близько 400 чоловік немає житла. В тому плані, що там покращення є, чи зовсім немає.
А нещодавно міністр соціальної політики Королевська казала, що це пріоритетний буде напрям забезпечення афганців житлом.
Ну, я не знаю, як говорила Королевська, а справа в тім, що на житло, це програма, яка для воїнів-націоналістів в країні діє, направляють тільки всього-навсього 98 мільйонів гривень. Ми просили 400 мільйонів. Дали 96. Ну, це 6 квартир на Рівненську область. От 400 чоловік перемножте, побачите, за скільки років, десятків років перспектива отримання житла. Це питання могло б вирішити, я думаю, 2,5-3 мільярда доларів розбити на 5 років, і можна було це питання вирішити. Ну, не рішається.
А йдеться питання про адресну допомогу, наскільки це було би виправдано?
І ви маєте на увазі за квартиру, щоб адреса...
Ні, не за квартиру, а загалом адресну допомогу афганцям.
Ви знаєте, це двояке питання, палка з двома кінцями, тому що чого ми проти грошового забезпечення пільг? Зараз нам стабільно, оця пільга є, в бюджеті заложать суму, виділяють 75%, а там буде залежати, скажуть в бюджеті Кабмін, у нас нема грошей.
А там ви будете залежні, так?
Нема грошей.
Угу.
Миші поїли і знову будемо <laughs> без пільги, без грошей, розумієте? Тому я ще хотів би зупинитися на проблемі забезпечення автотранспортом інвалідів, які потребують, по показанням.
А це є проблема.
Це велика проблема, більше 10 років ми не отримуємо автомобіль, 16 чоловік наших стоїть. Якщо брати по протезам, складному протезуванню, колясками, забезпечення нормально. Вже в державі зробили, дякуючи Ми пробивали це через наших депутатів колись, і воно зараз нормально все йде. От житло підтягнуться нам, зрозуміло. Ну і робота, роботи немає, люди не можуть дітей вчити, підірване здоров'я, і не хочуть багато хлопців лікуватися. Замикаються в собі, я опять же говорю, то психологи не працюють, розумієте, у нас нема такого, щоб психологи працювали.
Ніби і 24 роки минуло, а все одно не проведена вчасно робота.
Це 24 роки після закінчення війни, а я, от такі як мої бойові побратими, 33 роки вже пройшло. Вже, тобто 31 рік після війни, ще більше, розумієте? Ніхто цим питання не хоче підіймати, я знаю,
Скажіть, будь ласка, а от влада йде на зустріч, є якийсь діалог, що от справді допоможуть, от якісь реальні такі
ну, в межах області у нас діалог непоганий, в місті Рівно непоганий, я скажу, слава Богу.
кроки?
Воно, розумієте, вироблялося це роками, це не перший рік, це з кінця 90-х років, коли в 99-му такі, тема сама, що афганці це не вбивці, як тоді говорили, це прості люди, які чесно виконали свій військовий обов'язок. І почали до них трошки звертатися, ну, як до людей, які пройшли через горнило війни, яких треба, так сказати, шанувати, з яких треба приклад брати. І почали ми більше зустрічатися з молоддю, це все, і воно якось пішло, подвижка пішла і пішло.
У нас залишилось 2 хвилини. Я би хотіла все-таки на завершення таке запитання. В одному з останніх інтерв'ю голова Української спілки ветеранів Афганістану Сергій Червонописький сказав, що дуже багато людей отримують посвідчення за те, що вони не приймали в тому участь. Яка є ситуація насправді?
Ну, він озвучив цифру 8 тисяч чоловік за 2012 рік отримали посвідчення.
Тобто, по суті, це люди, які отримують пільги ні за що.
Ну, розумієте як? Було сказано, що
Чи можна це відслідкувати, як з цим боротися?
ми з цим будемо боротися. От ми питання підіймаємо на рівні держави. Давайте подивимося, де ми ведемо в Україні бойові дії. Бойові дії, ну, допомогу надаємо в інших країнах, але не багато людей. Чого 8 тисяч? Розмінування – це лазейка, яку роблять, це раз. І саме головне, що різні силові відомства дають це посвідчення.
Я хотів би додати Миколу Панасовича.
Один орган.
Мабуть, потрібно навести лад у видачі посвідчень і надання статусу учасника бойових дій. І щоб це надавав тільки один
В процедурі, так ви маєте на
Один орган.
орган.
увазі?
Мабуть, на мій погляд, правильно було б, якби це видавали військові комісаріати. На сьогоднішній день видаються дані посвідки військовими комісаріатами, підрозділами Міністерства внутрішніх справ, Служби безпеки України, надзвичайних ситуацій і ряд інших іще структур. Мабуть, потрібно навести лад, зробити, узагальнити інформацію,
Зосередити в одних руках, так?
зосередити в одних руках, щоб навести лад і чітко визначитись із статусом учасника бойових дій.
Віталій Миколайович, Микола Панасович, я вам щиро дякую за розмову. А глядачам нагадаю, що з нами спілкувалися голова обласної організації Української спілки ветеранів Афганістану Микола Ражик та його заступник та депутат обласної ради Віталій Грицак.
Вам також.
На все добре, до побачення.
До побачення.
Побачите.